Про яке Євангелія каже, що весь світ лежить у злі, Бог сотворив церкву, щоб церква своїм образом життя, своїми словами, своїми думками, одягом, вона показала інший спосіб життя. Світ лежить у злі. Сам світ своїми поступками загнав себе в пекло. Пекло не прийде свого часу, воно вже є на цій землі. І є князь цього світу. І є Бог, який послав свого Сина Ісуса, через якого Він створив церкву. Щоб церква показала цьому світові рай, показала інший спосіб життя. І ми покликані показати рай на землі. Це непросто. Ми покликані показати зовсім інший спосіб життя, зовсім інше поводження. Це наше покликання. Не просто жити так, щоб спастися, а жити так, щоб відтворити Царство Боже на землі. Щоб люди, які бачать життя віруючих, вони могли бачити, як буде на небі, як живеться в царстві. Дивлячись, як живуть сім'ї християн, вони повинні бачити, якою має бути сім'я. Дивлячись на виховання християнських дітей, вони мають бачити, якими мають бути діти. Дивлячись на одяг християн, вони мають бачити, яким має бути одяг людини. Церква відтворює Христа, вона відтворює образ Божий і Боже Царство на цій землі. Звичайно, це зробити непросто, тому що ми народжені із пороху земного. Для того Бог нас і збирає в такі зібрання, щоб навчити нас бути іншими людьми. Якщо читати слова Христа, ви знаєте, Христос був досить категоричний. Сьогодні в християнстві прийнята така модна така лінія говорити м'яко, говорити так ліберально, говорити так, щоб всі були задоволені. Є така професія дипломат. Дипломат – це людина, яка відповідає за міжнародні відносини, це людина, яка відповідає за безпеку країни. Будь-яке різке слово може визвати війну. Тому дипломатів, коли вчать, вони вчать їх говорити м'яко, вчать їх говорити ліберально. Коли дипломат каже так, воно не завжди означає так. Коли Гітлер підписав пакт про ненапад, він через скорий час напав. Коли дипломати кажуть так, вони знають своє. Хай не обідяться ті, хто є дипломатами, я би назвав цю професію професійними брехунами, тому що це їхня така робота. Говорити одне, робити друге. Ви знаєте, Христос дипломатом не був. В Христа нема трьох кольорів. В нього є біле і є чорне.
І він казав, слово твоє хай буде так або ні. А посередині Христос каже від лукавого. Він не любить якусь таку розмиту позицію. Ні білий, ні чорний, сірий. У Христа сірих нема. Є або білі, або чорні. Або ти з ним, або ти проти нього. Або ти збираєш, або ти розсипаєш. Апостоли таку же позицію підтримували. І вони знов ділили всіх на два табори. Іоанн казав, є діти Божі, а є діти диявола. Середніх дітей нема. Або ти Божий, або ти диявольський. Христос сказав, є дві дороги, або широка, або вузька. Серединної не існує. Ти або на широкій, або на вузькій. Я буду сьогодні говорити.